Друзі, я хотіла би вам поділитися враженнями від навчання на оператора F P V дрона. І, власне кажучи, я не буду показувати вам, де я знаходжуся. Це центр підготовки. Я вам покажу просто асфальт, да? Даже без моєї тіні. <clears throat> Одним словом, є можливість безкоштовно навчитися на оператора F P V, F P V дрона. Є курси безкоштовні, є курси коштовні, які коштують гроші. Навчання обов'язково буде теорії, потім на практики. Тобто ви будете виходити на поле, де ви будете запускати дрони, вам треба буде пролетіти якусь траєкторію, підняти його, опустити, полетіти між рамками, пролетіти і зробити якесь завдання. Також є польоти з вагою і польоти для скидів. Тобто ще паралельно ви щось будете скидати. Що хочу сказати, що скоріше того, що, е, ну, ця галузь розвивається, розвивається з кожним днем, що ця армія безпілотних систем підходить для молодих людей. Тобто, якщо це люди, наприклад, сорок-сорок п'ять плюс, люди, наприклад, з надлишковою дуже сильною вагою, е, і у яких, е, там, ну, там дуже великі пальці, які не можуть тримати той пульт, той джойстик. Треба дуже сильна моторика і реакція. Якщо у вас є хвороби неврологічного характеру, а ви там, е, після затяжної депресії, яка, а, має свої наслідки на когнітивні функції мозку, вам це не підходить. Якщо у вас немає швидкої реакції і мотор, вза-, взагалі дуже підходить музикантам. От ви запитаєте, кого на цю, а, а, е, от з кого можна зробити ювелірних, а, е, операторів. Оператор саме то, та людина, яка не забирає, а літає. Це дві, дві різні речі. Є інженери Б П Л А, які збира-, збирають, крутять, ремонтують і роблять всі дії. Це одне. Це така тилова робота. Кстати, до речі, хто хоче тилову роботу, це оператор, ой, не оператор, вибачаюсь, це інженер Б П Л А. І друге, це оператор той лише хто літає. Дуже часто одні знають друге, перше, а перше знають друге. Але це дві різні, е, якби, речі. І, е, оператором бути важче, важче, набагато важче. От збереться група, і оцю групу почнуть навчати. Так я не знаю, може процентів двадцять п'ять із того у нас вийде ті пілоти, які будуть, е, літати на поле бою і вражати техніку. Да, так, таким враженням техніки, е, е, за, за допомогою дрону є точне, да, то, то абсолютно точне. Е, дз-, е, н-, тобто це не ракета, е, це не артилерія, вона є точною. Але літати важче, ніж бути інженером Б П Л А. Вам треба моторика, вам треба реакція. Тобто вимоги до людини, моторика, реакція. А це, скоріше всього, є вік. Є мо-, е, Тобто це можуть бути студенти, це можуть бути молоді люди, це ті, у кого, е, скажімо так, нема неврологічних, е, не трясеться рука, да? Тобто навіть після тридцяти, після сорока, після п'ятдесяти, скоріше у вас буде так тримати. От, і продовжимо. Значить, для польотів дронів треба мати навички мікрорухів, вони міліметрові. І от ці міліметрові рухи реагує дрон. У вас є джойстик, да, пульт керування, але керувати їм зможе не кожен. Вам треба почуття якогось польоту, відчуття, що ви наче е, самі птиця, ви знаєте, от ви, у вас є впевненість, що ви знаєте, як птиця літає, як, а, і отак само ви так не рухаєтесь, як рухається дрон. У нього, скажімо так, вони рухаються так, так, вниз, в сторону, в сторону, вверх, вниз, і що мікрорух нашому команду, верху, головному верхокомандуванню до армії дронів, це не панацея. Це розвідка, це розвідка, це чудова розвідка, це прекрасна розвідка. Як ти будеш розвідувати, наприклад, місцевість у лісі? Супутники не швидко, е- телескоп ви нічого, бінокль ви не побачите, це дрони. Але не відноситись як до наступу і не відноситись як до панацеї. Ми, БПЛА, нічого не виграємо. Вони дуже необхідні. Навчати треба нове, молоде покоління, треба навчати дітей, студентів. І от тоді, от тоді Україна виховає цілу, е, ціле покоління людей, які літають на дронах. Так, ми зробимо це. Але це, по-перше, не швидко. Е, тому що, наприклад, для того, щоб нормально літати на дронах, вам треба в теорії пролетіти там тисячу годин, а, теоретично, розумієте, це мінімум ми того оператора БПЛА будемо мати через півроку, а якщо казати, що повністю літати, тобто через рік. Тобто, не, по-перше, не так швидко. По-друге, це не панацея. Наступати дронами ти не будеш, це не артилерія, це розвідка, це корекція, там, да, це скидання е, чогось, скидання, але це не наступ, це не це є армія БПЛА, на яку ми донатимо. Це не може бути наступом, не може бути панацеєю. Для е, наступу ми розуміємо, що треба щось ця, е, важче. Да? Що таке важче, ви самі розумієте, але це тільки не дрони. Навчати, навчати Україна повинна безкоштовно дітей, студентів, е, е, людей там до двадцяти п'яти плюс. І ті, які дуже, які з моторикою настільки дружать, що вони, ну, я не знаю, їхні пальці, вони міліметровщики, вони, вони калібрують на міліметри, і все. І, і більше ніяких додаткових вмінь, навиків, ніж моторика, в принципі, не треба. І це важко. Це важко дуже дорослій людині, це важко.